В цьому випуску донецький Шахтар зіграв перший офіційний матч під керівництвом Арди Турана. У футболіста київського «Динамо» величезні проблеми в суді. Трансфер Забарного в ПСЖ під питанням. Парижани знайшли дешевшу альтернативу. Чому на Андрія Луніна почався величезний хейт від українських фанатів? У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. Нарешті визначено обох фіналістів клубного чемпіонату світу, який відбудеться 13 липня в Іст Резерфорді. У першому матчі лондонський Челсі здобув переконливу перемогу над бразильським Флуміненсе 2-0. Рахунок в матчі було відкрито на 18-й хвилині, коли у ворота латиноамериканського колективу відзначився новачок синіх Жоао Педру. На початку другого тайму бразильський нападник забив друге, оформивши переможний дубль у ворота Флуміненсе. А вже французький ПСЖ розбив іспанський Реал з рахунком 4-0 та став другим фіналістом турніру. Голи за паризький клуб забивали Усман Дембеле, Гонсало Рамуш та Фабіан Руїс, який відзначився дублем. А хто, друзі, на вашу думку, виграє клубний чемпіонат світу, ПСЖ чи Челсі? Напишіть в коментарях. Останнім часом в українських ЗМІ багато шуму довкола нашого воротаря Андрія Луніна. Нагадаємо, у відео Реалу перед матчем із ПСЖ Андрій використав слово «полуфінал» замість українського півфінал, і це викликало хвилю обурень серед уболівальників. Але давайте розберемося. По-перше, слово «полуфінал» – це суржик, мішанина української та російських мов, і знаєте, багато українців у повсякденному житті спілкуються саме так. Це не виправдання реалій, в яких ми живемо, і замість того, щоб кидати каміння, варто задуматися, чи не краще підтримати людину, яка робить для України набагато більше, ніж просто говорить правильними словами. Андрій Лунін не просто футболіст, він справжній патріот. На свою мільйонну аудиторію в соцмережах він постійно поширює інформацію про Україну, розповідає світу про нашу боротьбу. Він організовує збори коштів для ЗСУ, надає автомобілі на фронт, підтримує наших захисників. Про це чомусь не пишуть гучних заголовків, але це правда, яку варто знати. Так, можливо, Андрій припустився помилки, використовуючи суржик у відео, але хіба це перекреслює все, що він робить для України? Тож давайте не поспішати з осудом, давайте бачити ширшу картинку. Андрій Лунін – це наш голос у світі, тож підтримаємо його, бо він підтримує нас усіх. Переходимо до трансферних новин. Гравець «Динамо» Георгій Цітаішвілі, схоже, продовжить кар'єру у французькій Лізі 1. 24-річний грузин підписав річну орендну угоду з Мецом, клубом, який нещодавно повернувся до елітного дивізіону Франції. Минулого сезону Цітаішвілі виступав за іспанську Гранаду на правах оренди, однак клуб не зміг вийти до Прімери і гравець покинув команду. Довгоочікуваний перехід Іллі Забарного до ПСЖ може зірватися. Через затяжні перемовини з Борнмутом ПСЖ може перемкнути свою увагу на захисника Фенербахче Юсуфа Акчичека. 19-річний турок оцінюється порталом Трансфермаркт 12 мільйонів євро, а сума трансферу може скласти близько 34 мільйонів.
Київське «Динамо» ухвалило рішення щодо своїх двох вихованців, на яких не розраховує головний тренер клубу Олександр Шовковський. 21-річний футболіст Максим Дячук завершив свій перехід в польську Лехію із Гданська, де проведе наступний сезон на правах оренди. Така ж доля очікує і хавбека Антона Саренка, його оренду продовжено Лехією на один рік. Нападник Брайтона Еван Фергюсон перебуває в сфері інтересів Роми, які відкрили переговори щодо оренди з правом викупу гравця. До Фергюсона є інтерес від двох команд з АПЛ, але він радше за все готовий спробувати себе за кордоном і дасть точну відповідь щодо свого майбутнього на цьому тижні. На фоні цих новин український форвард вовків Артем Довбик повернувся в Рим раніше, ніж було заплановано. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Журналісти інформують, що 28-річний українець розпочав індивідуальні заняття в приватному тренажерному залі в столиці Італії. Нападник активно працює, щоб вразити головного тренера Роми Джан П'єро Гасперіні. Довбик провів тренувальні сесії, активно готуючись до нового сезону, щоб заслужити місце в основному складі Ромі під керівництвом нового наставника. Нагадаємо, що в минулому сезоні Артем забив у футболці римлян 17 голів та віддав 4 асисти у 48 матчах. У першому раунді кваліфікації до Ліги Європи донецький «Шахтар» зіграв матч проти фінського «Ільвеса». Тож давайте послухаємо, що говорив перед матчем головний тренер гірників Арда Туран та що відбувалось в самому матчі. Насамперед, я дуже хотів би провести цю гру в нашій Україні, але умови життя іноді бувають такими. Я хочу закликати всіх лідерів світу бути більш співчутливими і побажати всім миру. Незважаючи на те, що ми не граємо в нашій країні як господарі, я хотів би сказати ласкаво просимо нашим суперникам. Ми намагалися набути найкращу форму, готуючись протягом цих 20 днів. Я довіряю своїм гравцям і вірю в їхній потенціал. У нас є 24 хороші футболісти, яким ми довіряємо зараз. Якщо нам потрібні трансфери, ми поговоримо про це, але я також вважаю, що трансфери за такий короткий строк не принесуть користі команди. Я вірю, що з тими гравцями, які в нас є, ми можемо пройти до основного етапу Ліги Європи. Перед матчем, звісно, я схвильований, справді схвильований, але я вважаю, що маю знання та досвід, як створити команду і як перемагати. Я вірю, що зможу передати це своїм гравцям, а також своїй тренерській групі. Тож можу сказати, що я схвильований, але з огляду на досвід не думаю, що в мене виникнуть якісь проблеми. А вже в самому матчі «Шахтар» розгромив «Ільвес». Матч в Любліні завершився з рахунком 6-0 на користь команди Арди Турана. «Шахтар» дійсно покуражився в матчі першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Протягом всього матчу українська команда переважала суперника, проте у воротах Ільвеса до перерви побувало всього два голи, які до свого активу записали Алісон та Еліас. По перерві Ільвес взагалі розклеївся та дозволив «Шахтарю» забезпечити собі комфортну перевагу перед другим поєдинком. Дубль Алісона та голи Кевіна Невертона та Педріньо подарували донечанам перемогу в першому офіційному матчі під керівництвом турецького спеціаліста. Матч відповідь між Ільвесом та Шахтарем відбудеться за тиждень 17 липня. У разі проходу далі на гірників чекатиме турецький Бешикташ.
У Вільнюсі відбувся перший матч кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, в якому зійшлися потенційні суперники «Динамо» в наступному раунді. Жальгіріс за підтримки рідної публіки вийшов переможцем в протистоянні з чемпіоном Мальти Хамру Спартанс з рахунком 2-0. Голами в матчі відзначались Антап та Хаджі, тож наступного тижня команда зустрінеться на Мальті, а переможець цієї пари потрапить на київське «Динамо» в другому раунді кваліфікаційного раунду ЛЧ. На навчально-тренувальних зборах київське «Динамо» поступилось віце-чемпіоном Данії Мітюлану з рахунком 3-1. На 21-й хвилині кияни повели в цій зустрічі. Швидка атака білосиніх завершилась сумбуром у штрафному майданчику датської команди, де найшвидше зорієнтувався Олександр Піхальонок, який з близької відстані прошив кіпера та відзначився голом. Проте до перерви «Динамо» не змогло забезпечити перевагу. Проста передача за спини захисників киян вивела Франколіно на ударну позицію, і нападник не схибив. А на початку другого тайму Мітюланд взагалі вийшов вперед. Гогорза отримав передачу на куті штрафного майданчику та прицільним ударом відправив його у ворота. Згодом Етім після прострілу збільшив перевагу датської команди, і фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу Мітюлана. З хороших новин для киян, офіційний сайт «Динамо» повідомив, що до складу команди на зборі в Австрії приєднався форвард Едуардо Гереро. Гравець перебував у розташуванні збірної Панами, яка грала на золотому кубку Конкаф та вилетіла у чвертьфіналі турніру. А вже скандальний форвард «Динамо» і збірної Люксембургу Жерсон Родрігеш відмовився повертатись до київського клубу, чий контракт діє до кінця цього року. Гравець, який минулий сезон провів в оренді в португальському АВС, привернув увагу кількох клубів Португалії, куди, ймовірно, знову піде в оренду. Однак у Родрігеша виникли серйозні проблеми із законом. Апеляційний суд Люксембургу залишив чинним вирок 18 місяців умовного ув'язнення та штрафи за кілька нападів. Форварда визнали винним у побитті своєї подруги, а також у нападах на чоловіків біля нічних клубів, де він завдав травм, зокрема зламав кістки обличчя одному, вибив зуби іншому, а ще ображав і погрожував поліцейським. Рішення суду ще не є остаточне, але у разі подальших звинувачень 29-річному гравцю загрожує реальне ув'язнення. Нагадаємо, Родрігес приєднався до «Динамо» у 2019 році за 2 мільйони євро, але не закріпився в основі, граючи в орендах у Туреччині, Франції, Словаччині, Португалії, Китаї та Саудівській Аравії. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як вам перший матч «Шахтаря» під керівництвом нового тренера Арди Турана.